І всім, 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 всім привіт! З мене Ніка. Кажи привіт. Кажи привіт. І сьогодні я буду вас просити вибачення. Пробачте, що я не знімав відео. Я знімав через Хаперкам, зняв п'ять відео. Яка проблема? Казати, що? Що? Поставте їй лайк. Поставте, поставте лайк. Е, я знімав відео, не міг загрузити, бо писали неправильний формат. Що ти робиш? Е, з- е, Неправильний формат і не міг загрузити. Я вже був, я вже це вирішив проблему, скоро загружу, але я їду відпочивати. Я буду знімати Контру, серйозного Сема, Майнкрафт, усі ігри майже. Ну, шутка. Тільки ці чотири гри, я ще якусь четверту гру придумаю. Це чесно, і з нами буде знімати мега крутий Андрік Банко. Слава, ні, слава, ні. У нас буде троє. І з- до вас повернеться Міша, він буде знімати кублок. Можете дивитися. Поставте їй лайки, будь ласка. Підпишіться на канал, будь ласка. Будь ласка. А тепер хвилинка з Надійкою. Дівчата, підпишіться на канал, поставте їй лайк. Та-та-та-та-та. Вона втекла.